Всім-всім щасливої пори вашої доби. Я Олександр, магнітний атрактор позитиву. Вітаю вас в метафізичному просторі енергетичних новин. двадцять перше вересня. Це день затемнення, та двадцять друге вересня – день осіннього рівнодення. Це духовний перехід, який не схожий на жоден інший. І я хочу поділитись з вами цим відео, тому що те, що буде, те, що гряде, це не просто космічний момент, це глибокий енергетичний перехід, як для окремої людини, так і для всієї нашої матінки планети. Ми вступаємо в час, який має сколихнути, пробудити і відновити баланс нашого життя. І це вплине на нас особисто, колективно та глобально. Давайте на мить зрозуміємо, що ж насправді означають ці дві потужні дати, два дні, та як ви можете працювати з ними у своїй власній подорожі зцілення та пробудження. Отож, друзі, двадцять перше вересня. Це день затемнення о двадцять другій сорок три за київським часом, це космічне очищення. Затемнення – це як кнопка скидання для нашої душі. Коли сонце блокується, світло, істина призупиняється, щоб можна було побачити тінь. Це спосіб Всесвіту сказати: пауза, давайте приберемо вдома. У духовному плані це затемнення допоможе нам відпустити те, що більше не відповідає тому, ким ми стаємо. Зруйнує старі кармічні цикли, контракти душі та шаблони. Викличе глибокі емоції, усвідомлення чи спогади, розкриє те, що було приховано у нашому полі. Це старі страхи, застарілі переконання, енергетичні шнури. Ви можете почуватись надзвичайно емоційними чи чутливими, розгубленими або втомленими, ніби ви готові щось скинути, але ви не впевнені, що ж це саме. І це, друзі, нормально. Це ваша душа готується звільнити тягар, який ви більше не повинні тягнути за собою, нести. На глобальному рівні це затемнення висвітить тріщини в застарілих системах, спровокує пробудження в масовій свідомості та похитне фундамент того, що ми вважали довгий час істинним. двадцять друге вересня.
Осіннє рівнодення, космічне перебалансування. Рівнодення – це момент, коли день і ніч знаходяться в ідеальному балансі. Ви ж це знаєте. Енергетично це являє собою перекалібрування нашої енергії, час для нових намірів, що відповідають нашому серцю та душі, портал для закріплення достатку, ясності, мети та зцілення. Саме тут ми переходимо до творення, але лише після того, як затемнення, так би мовити, очистить простір. Тому, любі мої, використайте цей момент, щоб висловити свою правду, встановити свій намір для наступного розділу. Знову варто з'єднатися з землею та своєю внутрішньою мудрістю. Відчуйте, чого ж ви насправді бажаєте і ким ви готові стати. На колективному рівні рівнодення активує мережу вищих частот на землі. Піднесення колективної свідомості відбувається. Більше людей за щораз почнуть відчувати більше і більше, ставити під сумнівом, пробуджуватись та пам'ятати, згадувати. Це момент повороту душі. Під час цього затемнення та рівнодення ви можете відчути, що певні частини вашого життя летять шкереберть, розпадаються чи перенаправляються. Ви відчуєте значно глибші сни, а посилену інтуїцію чи внутрішні покликання. Відпустіть людей, шаблони чи версії себе, які здаються застарілими. Пробудіть нові дари чи духовну вашу чутливість. Довіряйте своєму серцю більш, ніж будь-коли. Що ж це означає для нашої любої матінки планети? А зростуть колективні пробудження. Більше людей побачать значно глибше, крізь ілюзії. Це через засоби масового інфікування, гроші, фальшиві системи. Старий світ, звісно, чинитиме опір. Та саме так він і ламається. Нова хвиля цілителів, лідерів та працівників світла відчує покликання зробити впевнений крок вперед. Ось невеличка порада про те, як працювати з цією енергією. Ну, це на додаток, що ви вже знаєте і вмієте. Це лише невеликий посібник, який допоможе завжди довіряти своїй інтуїції. Отож, друзі мої, двадцять першого вересня, в день затемнення, використайте цей день, щоб очистити своє поле та розірвати зв'язки з старим. Що можу порадити? Рекомендовані трави для обкурення. Беремо полин для духовної ясності та знання психічних блоків.
Шавлія для очищення щільної енергії, розмарин для очищення кармічних зв'язків, лавровий листочок для вигнання застряглої енергії. Ну і при цьому дуже варто намір підкріпити молитвою, як афірмацію. Я відпускаю те, що мені більше не служить. Я очищаю всі зв'язки та блоки, що стоять на моєму найвищому шляху. Я відкриваюся для зцілення цього священного затемнення. Я йду вперед у ясності та істині. Активовано, хай буде так. двадцять другого вересня в рівнодення. Закріплення та маніфестації. Тепер, коли попередній день ви очистили шлях, це час, щоб посадити насіння узгоджених намірів та закликати достаток. Ось рекомендовані трави для роботи. Кориця пасує для процвітання, для пристрасті, базилік для захисту та багатства, лемонграс для ясності та притяжіння, ромашечка для миру та душевної гармонії. Все це ще є в широкому довкіллі. Молитва афірмація. Тут і зараз я вирішую творити у гармонії зі своєю душею. Я закликаю достаток, любов, зцілення та божественні можливості. Я сію насіння свого нового розділу з ясністю та радістю. Нехай ці благословення поширяться на світ навколо мене. Так воно і є. Дякую, дякую, дякую. Отож, мої сонцесяйні друзі, це перехід тут не для того, щоб когось за щось якимось чином покарати. Він тут, щоб очистити, переналаштувати та повернути всіх нас на шлях додому, до себе. І в цьому просторі ви готуєтесь до істини, ви стаєте більш автентичними, узгодженими, сильними я. І те, що постане з цього моменту, буде побудовано не зі страху, а з душі, з любові, зі світла. Я певен, ви готові до цього, адже ми народились для цього часу. Всім, всім вам багато любові. Я, Олександр, запрошую і заохочую вас, звісно, охочих, до занять у щоденних групах, щоденних медитаціях у групі Telegram. Ось посилання під шапочкою. Зичу яскраво, насичено провести ці два дні, двадцять перше двадцять друге вересня, щоб життя ваше наповнилось саме цими чудесними миттєвостями творення.
Благо творіть, благо приймайте, благо даруйте. Я Олександр, обійми світла, діліться коментарями та враженнями. Вдалого вам дня, благословення на вашому шляху.